Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Малята, сьогодні ми з Людмилою Іванівною розповімо вам українську народну казочку, з якої ви дізнаєтесь, чому звірі не живуть довго.
Отож, малята, одного разу кінь, пес та мавпа зібралися на раду. Та й почали вони вирішувати, кому з них довше жити.
Кінь каже, коли я молодий, мною газда гордиться, дає мені їсти, а коли постарію, нічого не можу робити, і газда мене продає. Б'ють мене батогом, аж я не можу, а кажуть, що не хочу.
А пес каже, малята, я теж не хочу довго жити. Коли я молодий, то гавкаю, проганяю злодіїв. Мене тоді дуже гарно і смачно годують, а як постарію, то нікому я не буду потрібний, мене всі будуть копати. Навіщо мені таке життя?
А мавпа каже, я теж не хочу багато жити. Я як ще молода, маю зуби, сміюся, показую жарти, мені кидають булочку, а я як стара, то не миле мені нічого.
Тепер, малята, чоловік перебрав все на себе. Може, як кінь робити, жартувати, як мавпа, може й злодія прогнати, якщо пса нема. Тому, малята, чоловік живе довше.
Ось така малята казочка.
Малята, намалюйте нам фрагменти цієї казочки. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ви не забули, малювати необхідно фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. А переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви отримаєте, звичайно, ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок.
І, як завжди, нагадаємо домашнє завдання, перш ніж попрощатися, яку ми розповідали сьогодні малятам казочку Ленку на початку передачі.
Чому звірі не живуть довго?
Отож, малята, ви не забули, намалюйте нам фрагмент із цієї казочки. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.